Її вели на смерть. Вона це знала, і серце птахом билося у грудях. Вже милості до себе не чекала, бо співчуття не бачила у людях. Та хіба можна ж співчувати, адже з перелюбу взяли її. І винна. Закон Мойсея справедливо каже, камінням вбити за таку провину. Не оправдовувалася, мовчала. Слова нічого не змогли змінити. Якби не так, то, мабуть, би кричала, щоби простили, як хотілось жити. Але вели на смерть. Страшні хвилини, очікування першого удару, а потім ще і ще, поки загине, прийнявши таку смертну страшну кару. Чи каялась за гріх у серці? Мабуть, бо привели до того, про кого чув уже напевне кожен. Спитали люди ті у нього: Учителю, ця жінка перелюбна, на самім вчинку удалось спіймати. Закон Мойсея каже, що осудна, а ти що скажеш? І вони в чеканні дивились пильно на того равина, вже дратувало їх його мовчання, бо очевидною була провина. Ну, а вона стояла поміж ними і, мабуть, до кінця не розуміла, чого прийшли сюди словами тими. Але надія в серці зажевріла, бо він мовчав, писав собі щось долі і не знаж... і не зважав на їхні запитання. Та коли не вгавали, встав поволі, і хто з вас без гріха, то перший кидай камінь. Та й знов схилився, серце затремтіло, вона одна була посередині, здавалось, вже й каміння полетіло, і гине, гине у своїй провині. Але помалу всі один за одним розходитися стали, старші, менші, не ведена за місто уже жодним. Пішли у ті, які спіймали перші. Зосталася одна і та людина. Чи ні, Месія, посланець від Бога, бо хто б іще б міг за таку провину не вести побивати на дорогу? А він поглянув, що нема нікого, й каже: Де ті, що судили? Не бачу винувателя я твого. Ніхто не осудив, усі лишили. Ніхто, о Господи, і я не буду. Іди і більше не гріши, щаслива. Він дав їй те, чого вже не забуде, можливість жити по-новому. Диво. Це диво і сьогодні Бог звершає. Життя, скалічене гріхом, рятує. Провини тяжкі, що гнітять, прощає. І стогін серця зраненого він чує. Але слова Його «Іди і більше не гріши» лунають досі. Щоби чогось не сталось тобі більше, він знов і знов про це попереджає. Так добре бути прощеним, спасеним і у Христі життя почати нове. Та все це може стати надаремним, коли почнемо ми грішити знову. Нелегковажно милосердям Божим. І те, що дав Він, дуже дорожімо, бо гріх нас від Христа відверти, відвести зможе, і долю кращу Він у нас відніме. Іди і більше не гріши, Бог каже. Вкарбуймо в серце кожне слово, щоби врятоване Ісусом життя наше було по-справжньому і назавжди нове. Амінь.